Друзі, усім алоха! Якщо недавно ми з вами вважали, що кінцівка між Лейкерс і Денвером була найкращою, то як же ми помилялись? Адже сьогодні було набагато гарячіше. Тим паче, купа зірок задіяні, і Дончич, і Кавай, і Дюрант проти Ентоні Едвардса, тому бажаю смачного всім і давайте вриватись! Даллас Маверікс проти Лос-Анджелес Кліпперс. Кавай Ленард все ще відновлюється, він, очевидно, не на 100% готовий, коліно все ще поболює, але рахунок в серії 1-1 і часу відпочивати немає. Тим паче, з іншої сторони, проти нього динамічний дует Кайрі Ірвінг та Лука Дончич. Ось якраз Ірвінг в класному проході, скидка на Гефорда, далі Лука Дончич у транзиції, ще одна класна скидка на іншого центрового, на Деріка Лайвлі. У Лайвлі сьогодні 13 очок на рахунку, і всі їх він набирає у першій половині. З іншої сторони Джеймс Харден. Складнюча трьошка зі степбека заходить, далі знову його залишають самого на дузі. Харден карає ще одним триочковим, ще раз знову Харден через Кайрі Ірвінга. Та невже знову схаменись, бородатий маньячело? Харден набирає сьогодні 21 point, Кліпперс трішечки попереду, але з іншої сторони є також чувак, який вміє насипати stepback триочкові, це Лука Дончич, який знову виводить Даллас вперед. Далі Лука не зупиняється. Подивіться, працює один на один проти Кавая Ленарда, розбирає його один на один і показує too small. Замалий занадто. І це він показує Каваю, схаменись, Лука. Таким чином, Маверікс вже на плюс 11 попереду. Далі Лука, ще одна прекрасна тачдаун-передачка на Піджея Вашингтона, який сьогодні дає 10 очок. Пізніше знову чергова втрата від Кліпперс, яких вони допускають сьогодні 19 штук. І Дончич знову передачка на Дерека Джонса Джуніора. В цілому ж у Дончича сьогодні 22 очки, 10 підбирань, 9 асистів. Але майже все він сьогодні промазав, тим не менш на плюс 18 Маверікс були попереду, але Кліпперс починають відіграватись. Дуже складно їм сьогодні працюється проти класного захисту від Далласа. Сьогодні лідери Кліпперс взагалі не лідери. Кавай набирає всього лише 9 очок, Пол Джордж набирає всього лише 7 поінтів. Не дивлячись на це все, Харден намагається вести свою команду вперед. Передачка на Зубаца, у якого 19 очок. Там ще Пауелл дає 21 і вже всього лише мінус 6 для Кліпперс. Але з іншої сторони, на межі третьої та четвертої чверті прокидається scoring machine Кайрі Ірвінг, ніби на велосипеді об'їжджає увесь захист Кліпперс, знову робить плюс 10, далі Кайрі з 8,5, хо-хо, насипає триочковий. Ірвінг за останні 13 з копійками хвилин набирає 19 зі своїх загальних 21 Поінтів. Таким чином, знову більше 20 очок перевага Маврікс. Ну і в кінцівці Рассел ВЕСТБРУК вирішив додати трошечки вогню. Штовхає Луку ДОНЧИЧА, а потім кидається на Піджея Вашингтона. Ну, у ВЕСТБРУКа буває, що він занадто агресивний, але його можна зрозуміти. Команда програє мінус 20, Дончич набрид, Піджей Вашингтон ще штовхає у спину. Таким чином, після цього інциденту ВЕСТБРУКа, звичайно, видаляють, Піджея Вашингтона видаляють вслід за ним. Гра закінчується впевненою перемогою Маврікс 2-1. Рахунок в серії на користь Далласа. І поки що це одна із найцікавіших серій першого раунду. Фінікс Санс проти Міннесоти Тімбервулфс. Вовки дуже покусали Фінікс у себе вдома, впевнено забрали два матчі. Але тепер у Фінікса є перевага домашнього майданчика. Подивимось, чим вони будуть відповідати. Карл Ентоні Таунс тим часом класно розпочинає цей поєдинок. Вже на старті він там влучає дві трьошки поспіль. Далі бачить перед собою Ройса О'Ніла, значить, можна агресивно йти у фарбу. Навряд чи той завадить, але далі, подивіться, ціле шоу влаштовує Руді Гобер. Скільки кроків він робить у цьому швидкому прориві? 4 кроки, але ніхто з арбітрів не відреагував, просто божевілля. Далі Едвардс, проти нього Бредлі Біл, досить агресивно працює у захисті. Але Едвардс — це просто машина, супершвидкий, суператлетичний, і Бредлі Біл все одно залишився у дурнях. Тим не менш, у Фінікса було чим відповісти у першій половині. Там є Кевін Дюрант, там є той самий Бредлі Біл, чудова передачка на Девіна Букера. У Бука сьогодні 23 очки, 8 асистів. Ось якраз один із них у швидкому прориві на Бредлі Біла. У Бредлі сьогодні 28 очок. Дуже непогано він влучає здалеку. Далі Кевін Дюрант. Він набирає 25 і майже рівний рахунок у нас в першій половині. Але під кінцівку другої чверті Міннесота продовжує давити дуже легко. Ентоні Едвардс заходить у фарбу. Дюрант проти нього нічогісінько не може зробити. Міннесота якраз із 3-секундної зони сьогодні набирає на 20 очок більше, ніж Фінікс. Ну і просто принижує Санс у боротьбі за підбирання. Майже вдвічі більше ребаундів сьогодні у Тімбервулфс. Ось таким чином і проявляється їх перевага у габаритах, в атлетизмі. Тим часом, як бачите, вже плюс 15 робить у третій чверті Гобер з класної передачі Нікола Олександра Уокера. У Гобера сьогодні 19 очок, 14 підбирань. У Нікола класна гра з лави запасних, у нього 16 поінтів. Пізніше ще один чудовий прохід від Ентоні Едвардса на плюс 20 вже, здається, у третій чверті. Людина Мураха сьогодні набирає 36 очок, 9 підбирань, 5 асистів. Чудова гра від молодої зірки Міннесоти, яка, до речі, сьогодні жодного разу не програвала по ходу цієї зустрічі. Таким чином, рахунок стає 3-0, Дюрант і компанія просто на грані вильоту. Ну а ми з вами потрішки прощаємось з усіма ветеранами та нашими героями дитинства.
Бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків у мене є джерсі Джа Моранта, цікаві книжки, є баскетбольний м'яч. Тому, щоб задонатити, скануйте QR-код, а за подробицями пірнайте у допис під відео. Індіана Пейсерс проти Мілуокі Бакс. У Мілуокі досить критичне становище, тому що рахунок 1-1, вони віддали одну гру вдома. І на додачу Яніс все ще не готовий. Він страждає від травми, і ще й з іншої сторони Халібертон сьогодні просто неймовірно заряджений на власному майданчику. Класно злітає у фарбі, завершується все данком. Таким чином вже є невеличка перевага для Пейсерс у першій чверті. Далі ще виходить їх лава запасних. Я би сказав, знаменита лава запасних Індіани. Там сьогодні Обі Топін відповідає за скорінг, дає 15 поінтів з банки, плюс 13 таким чином для Індіани. Пізніше дуже неприємний момент. Дем'ян Ліллард в цьому епізоді, подивіться, у нього аж кросівок злітає і він пошкоджує свій ахіл. Так, він пізніше все-таки повернеться, звісно, на майданчик, але подивимось, у якій він буде формі. Тим часом Індіана ще далі біжить уперед, майже на плюс 20 у третій чверті. Мілуокі треба терміново прокинутись, інакше вони ризикують, і Дем'ян Ліллард це прекрасно розуміє. Він класно грає навіть із біллю в ахілі, ще одна трьошка від нього заходить. Пізніше Кріс Мідлтон залишається один на один проти Тернера. Складнюча sidestep трьошка від Мідлтона також влучно. Далі останні секунди третьої чверті Мідлтон скорочує до мінус 7. По ходу Бакс мають дуже серйозні наміри, щоб відігратись. Ліллард, ще одна трьошка. Скорочує всього лише до мінус 2 у четвертій чверті. Далі Дейм, step back 3, бам! І Мілуокі попереду. У Лілларда сьогодні 28 очок. З іншої сторони Халібертон заряджає на Тернера, у якого 29 поінтів. Далі останні секунди четвертої чверті. Халібертон не влучає, але є підбирання за Сіакамом. У нього сьогодні 17 очок, 18 підбирань. З іншої сторони залишається менше 15 секунд. Кріс Мідлтон при мінус 3 шукає простір, знаходить його у фарбі, скорочує до мінус 1. На іншій стороні майданчика Арон Нейсміт влучає обидва штрафних, тому зберігається різниця в мінус 3. Залишається менше 5 секунд. Кріс Мідлтон, складнюча, sidestep трьошка залазить якимось чином. І рахунок у нас рівний по 111. Неймовірна кінцівка, Сіакам здалеку ні. Овертайм на нас з вами очікує Кріс Мідлтон. І тут продовжує показувати свою продуктивність. У Кріса 42 очки сьогодні. Це рекорд його кар'єри у плей-офф.
10 підбирань, 5 асистів. Але в овертаймі все одно була складна кінцівка по 115, рівний рахунок, секунда до кінця володіння, Арон Нейсміт виводить Індіану вперед на плюс 3. І знову мінус 3 для Бакс, менше 10 секунд. Мідлтон, складнюча трьошка знову якось залазить. Рівний рахунок, Халібертон, 2 секунди до кінця. Вау, яка кінцівка! Халібертон дарує своїй команді лідерство за 1,5 секунди до кінця. У Тайріза сьогодні трипл-дабл, 18 очок, 10 підбирань, 16 асистів. Всього лише 1,5 секунди на відповідь у Мілуокі Бакс, Мідлтон, та невже? Ні, мани все-таки не вистачило. Рахунок в серії стає 2-1, Мілуокі просто бідолахи, у них Ліллард травмований, Яніс травмований, і з цього тепер Доку Ріверсу якось виплутуватись. Друзі, ще більше цікавої інфи про плей-офф NBA ви знайдете у телеграм-каналі Game 7 за посиланням у дописі. Ну і на цьому, бандо, дякую всім, хто підтримує канал матеріально. Дякую за ваші триочкові ендвани, штрафні леяпи і базери. Усі, хто хоче доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.